Мені з нової пошти приїхала посилка. Я замовила просто величезну кількість сумок, так що давайте разом розпакуємо. Ну тут вони ще в пакетиках різних йдуть. Я так покажу вже без пакетиків, щоб швидше було. Перше, це от такий рюкзак. Далі це отака мінімалістична отака чорна сумочка. Ще отака подовгаста сумочка. Вона мені найбільше навіть сподобалась. Ще отака, такої дивної форми трохи сумочка. На неї є ще довгий поясок. Ще отака сумочка. Отака біла ще сумочка. Отака досить вмістка. І ось така невеличка ще сумка в бежевому кольорі. Ви запитаєте мене, а для чого тобі стільки сумок? Ти що, хочеш магазин з сумками відкривати? А я скажу вам, я не знаю. От замовила, так замовила багато. Ну, чесно кажучи, це не тільки одній мені будуть сумки, але не знаю, багато сумок ніколи не буває. Яка найкраща з цих всіх?